Говорять Броди. Вітаю, шановні краяни, до вашої уваги програма районного радіомовлення. Бродівська громада має великі надії на нове підприємство, яке незабаром має запрацювати у Бродах. Це філія великої потужної мережі «Електроконтакт України». Чимала кількість робочих місць, податок у місцеву казну та ряд інших переваг такі перспективи пов'язують із новим підприємством у Бродах. Про це йшлося також на брифінгу керівників підприємства із представниками засобів масової інформації з Радивилова, Золочева та Бродів. На якому етапі справи зараз, розповіли генеральний директор Товариства з обмеженою відповідальністю «Електроконтакт Україна» Андрій Гаврильчик, директор Бродівського підрозділу підприємства Юрій Дуда та представник підрядно-будівельної організації приватного акціонерного товариства «Агробудмеханізація» Олександр Шутовський. Далі Сніжана Ковальчук.
Як розповіли керівники товариства з обмеженою відповідальністю «Електроконтакт Україна», у Бродах буде зразковий завод, на якому працюватиме півтори тисячі людей. А що спонукало «Електроконтакт Україна» прийти на бродівський ринок і збудувати третій завод ЕКУ уже тут? Про це докладно Андрій Гаврильчик.
Цього року «Електроконтакт Україна» святкуватиме своє десятиріччя. І до цієї такої вагомої події ми зробимо собі подарунок у вигляді Бродівського виробничого підрозділу. «Електроконтакт Україна» – це є дочірня компанія від компанії Nexans Auto Electric, яка працює на ринку автомобілебудування і виготовляє електричні кабельні мережі до автомобілів різних марок. У зв'язку з тим, що успішно ми розпочали діяльність в Перемишлянах, успішно розпочали діяльність у Золочеві, компанія отримала нові замовлення, ми йшли до того, щоб розширити наші потужності. Ми вивчали ринок, ми вивчали можливості, наявність кадрового потенціалу певного регіону, і таким чином ми прийняли рішення, що будемо розширяти наше виробництво у місто Броди.
У нас було кілька варіантів. Один з варіантів ми хотіли реставрувати вже якесь діюче приміщення, але також поряд з тим варіантом ми розглядали будівництво нового заводу. Все ж таки ми вирішили, що ми будемо будувати, і будівництво стартувало, стартувало у червні минулого року, дві тисячі шістнадцятого, і станом на сьогодні ми можемо вважати, що приміщення збудовані вже на сімдесят відсотків. Тобто незабаром ми розпочнемо нашу діяльність, яку десь плануємо на початок діяльності на червень поточного року.
Про специфіку бродівського виробничого підрозділу «Електроконтакт Україна» розповів його директор Андрій Дуда.
Сам Бродівський виробничий підрозділ відрізнятися від існуючих не буде. Він буде відрізнятися лише по замовниках, але всі стандарти, які є запроваджені на попередніх виробничих підрозділах, збережуться в даному заводі. Даний завод запланований для замовника Б М В. Кабельні мережі, які будуть виготовлятися в даному, на даному заводі, вже виготовляються в підрозділі Золочів, як сказав Андрій Васильович, працівниками Бродівського підрозділу. На сьогоднішній день проводиться активний набір працівників, відкривається ряд посад, які займають на сьогоднішній день працівники Бродів. Зрештою, очолили вже деякі відділи працівники Бродів, які були близько року тому назад прийняті на підрозділ в Золочеві і проходили навчання. Тому підрозділ Броди, він активно розвивається в даному напрямку.
Представник генерального підрядника будівельної організації «Приватне акціонерне товариство «Агробудмеханізація» Олександр Шутовський ознайомив журналістів з ходом будівельних робіт.
Хочу повідомити, що компанія «Агробудмеханізація» в даний час завершила будівництво основних будівельних споруд, мається на увазі металевого каркасу виробничого цеху та складу, побудований каркас адміністративно-побутового корпусу. І фактично ми зараз підійшли до тої частини, яка стосується опорядження. Тобто основні конструкції, основні будівельні роботи виконані з точки зору каркасів на сто відсотків.
Тобто зараз ми готуємося до дуже важливої події, про яку ми домовились з замовником. Тобто на дату двадцять четверте квітня ми повинні предоставити виробничі приміщення для монтажу технологічного обладнання, яке є невід'ємною частиною виробництва. Тобто виробничий корпус, площа якого приблизно десять тисяч квадратних метрів, майже вже змонтовано все інженерне обладнання. Нам залишилося виконати лише так звані чистові промислові підлоги, і це вже буде фініш для того, щоб будівельники в ці приміщення більше не заходили і передали ці приміщення під монтаж. До речі, залишаються ще багато приміщень, це стосується складського приміщення, це стосується упорядження адміністративно-побутового корпусу. Зараз наразі сприяє дуже погода з точки зору температури для того, щоб ми могли приступити до виконання цих робіт. Зважаючи на всі інші частини будівельної технології, тобто це зовнішні інженерні комунікації, внутрішньомайданчикові інженерні комунікації, благоустрій. Частково ми його почали виконувати в дві тисячі шістнадцятому році. Зараз виконані шістдесят відсотків доріг, і ми буквально з вчорашнього дня поновили ці роботи, бо сприяє цьому погода, ґрунт вже розмерзся. Виконано майже на сто відсотків огорожа по постійній схемі, зроблено зовнішнє освітлення. Тобто зараз кількість працівників буде постійно збільшуватися, тому що основний костяк компанії, який виконував специфічні роботи, що стосуються бетонування, армування, монтажу металевих конструкцій, ці всі роботи завершені. Тепер ми підійшли до тої фази, коли ми будемо займатися опорядженням. Це потребує набагато більшої кількості людей. І ще хочу повідомити, що для нас дуже приємно, що ми знаходимо персонал, який безпосередньо мешкає в Бродах, тому ми запрошуємо людей прийняти участь безпосередньо в виконанні цих робіт. До речі, багато будівельників з непоганим досвідом роботи є в цьому місці, і пропонуємо їм залучитися до виконання цих робіт. Щодо графіка і того питання, яке ви задали, можу повідомити, що в принципі та дата, яка зазначена в угоді з компанією «Електроконтакт Україна», залишається незмінною, тобто перше липня дві тисячі сімнадцятого року. Ми маємо всі можливості для того, щоб ввести цей об'єкт в експлуатацію. Тобто можу запевнити, що поки що все йде за графіком, нема якихось там суттєвих запізнень в виконанні цих робіт. Ну і розраховуємо на те, що ніякі форс-мажори нам не заподіють всякої шкоди для того, щоб виконати все вчасно, з гарною якістю, ну і задовольнити замовника з точки зору того об'єкту, який є. До речі, якщо мені правильно повідомили, то це майже буде найбільший завод в Європі, тобто для нас це велика честь оказувати такі послуги будівельні для відомої торгової марки і стати учасником цієї події.
Під час брифінгу зазначено, що «Електроконтакт Україна» запрошує долучатись до команди успішних, адже підприємство активно розвивається і є відкриті вакансії.
Ну, перша основна вимога – це бажання працювати в себе в державі. Е, є вимога е, на деякі посади не обов'язково, але є вимога освіти. Але, в принципі, основний пошук персоналу відбувається безпосередньо в місті, в якому розбудовується даний завод, тобто в Бродах. Персонал не переманюється з інших заводів, не привозиться з інших районів чи міст. Ми цілком вважаємо, що в Бродах є достатньо кваліфікованого персоналу, який зможе виконувати дану роботу. В принципі, на сьогоднішній день в нас є ряд вакансій. Про дані вакансії в першу чергу повідомляються працівники на виробництві, для того, щоб можна було забезпечити якийсь кар'єрний рух даного персоналу. Ну, наприклад, начальник зміни, молодший менеджер з логістики, начальник складу, бухгалтер по заробітній платі, обліковець робочого часу, перекладач, завідувач господарства, інженер з охорони праці, охоронники, енергетик, електрик, прибиральник та багато інших. Посада монтера кабельного виробництва, в принципі, це люди, які створюють цінність, які заробляють своїми руками. Основні кошти у нас на підприємстві – це монтер кабельного виробництва, це посада, яку ми всі дуже поважаємо. Безперервно, в принципі, ми приймаємо і навчаємо себе на підприємстві даних працівників. За останньою інформацією, з Планується прийняти близько тридцяти осіб за останній період, і безперервно це буде продовжуватися приймання даного персоналу і збільшення його в Золочівському підрозділі, і це продовжується в Бродах.
Учасників брифінгу також було докладно проінформовано про умови праці та її оплату, заходи соціального забезпечення і захисту працівників заводу.
Один тиждень, перший тиждень, працівники, які е, нові кандидати, які до нас приходять е, на завод, вони проходять базове навчання, яке, в принципі, не оплачується.
Це теоретичне навчання.
Так, це теоретичне навчання, тобто вони сидять, можна сказати, за партами, за столом і слухають лекції з приводу е, того, як здійснювати виробництво кабельної продукції, з приводу е, інформації загальної про підприємство, про його роботу, політику якості, кадрову політику на підприємстві, охорону праці тощо.
Слухають лекцію.
Тобто вони ознайомлюються з теорією.
Тобто цей місяць також оплачується, тільки вони оплачуються уже тоді, коли працівник отримає заробітну плату за повний місяць.
Безпосередньо.
Хочу зазначити, що «Електроконтакт Україна» – це підприємство, яке офіційно працює згідно всіх вимог чинного законодавства України. Окрім цього, ми забезпечуємо додаткові соціальні гарантії для наших працівників. Станом на сьогодні це є харчування у їдальні, вісімдесят відсотків якого сплачує компанія. Станом на сьогодні це є медичне страхування, яке ми запровадили з початку поточного року. До речі, я хочу на цьому особливо наголосити, тому що особисто я, як керівник, дуже тішуся з того, що ми можемо допомогти нашим працівникам у скрутну хвилину, коли в них стаються якісь проблеми зі здоров'ям, вирішити їхні проблеми. І якщо минулого року у мене були сумніви, чи є доцільність в тому медичному страхуванні чи ні, то буквально з перших днів, як ми тільки запровадили медичне страхування, ті сумніви були розвіяні, оскільки сталося ряд, скажімо так, проблем чи негараздів з особистим здоров'ям деяких працівників, і, власне, страхова компанія в повній мірі відшкодувала медикаменти, відшкодувала повністю лікування, яке було надано нашим працівникам. Тому я вважаю це великим плюсом у нашій роботі, це плюс для у, скажімо так, для загального становища працівника. І вважаю, що буде доцільно і далі продовжувати медичне страхування. Окрім того, ми будемо забезпечувати працівників безкоштовним доїздом до місця роботи, а також з місця, з роботи до додому. Я думаю, що це також важливий фактор, враховуючи те, що ми працюватимемо у три зміни. Таке транспортне сполучення, яке ми забезпечимо, абсолютно забезпечить, надасть можливість вчасно приходити і на роботу і, відповідно, потрапляти додому після робочої зміни. Такі стандартні речі, як оплачувана відпустка, як тринадцята заробітна плата або річна премія, це вже стало, скажімо так, буденністю. Премії, ряд премій за досягнення цілей, за продуктивність, за якість. Це стало вже буденністю на підприємстві і не, не, не бачу необхідності на цьому додатково наголошувати. Це все є, це все працює і це все задумано для того, щоб стимулювати працівників до ефективної роботи на підприємстві.
Ось це унікальне відео ви бачили на своїх екранах у час, як тільки розпочиналось будівництво заводу у Бродах. Минуло трохи більше як півроку, і ось наскільки наблизились будівельники приватного акціонерного товариства «Агробудмеханізація» до кінцевої мети. Ці кадри зафіксувала наша камера. У квітні цехи помало оживатимуть. Тут іноземні спеціалісти встановлять виробниче устаткування, після чого працівники, які зараз набираються досвіду у Золочеві, розпочнуть виробничу діяльність у Бродах. Долучайтесь і ви до команди успішних. Можливо, «Електроконтакт Україна» чекає саме вас.
Уже дев'ять років товариство з обмеженою відповідальністю «Електроконтакт Україна» щорічно вдосконалюється, самостверджується та позиціонує себе на ринку як уже стабільне та перспективне підприємство. Ця компанія з європейськими стандартами є виробником продукції для автомобілів бі ем ве, Opel, Audi, Mercedes та Porsche. Саме тут оцінять ваші знання та навики. На вас чекає неабиякий кар'єрний ріст, і це не порожні слова, адже є приклади, коли звичайний працівник за деякий час ставав керівником певного відділу. Тож станьте і ви частиною дружньої сім'ї під назвою «Електроконтакт Україна». Зміни своє життя на краще з ЕКУ. Зроби перший крок до успіху, завітавши за адресою місто Броди, вулиця двадцять другого січня, сімнадцять, другий поверх. Телефон для довідок нуль шістдесят сім тридцять п'ять сто двадцять вісім сорок один. Ми чекаємо на тебе.
Об'єднання українок Яворина за підтримки Всеукраїнського об'єднання «Свобода» оголошує всеукраїнський конкурс літературних творів, статей, есе, нарисів до Дня матері на тему «Мама героя».
Запрошуємо до участі у конкурсі учнів дев'ятих-одинадцятих класів. Конкурсні роботи надсилайте з першого квітня по перше травня дві тисячі сімнадцятого року за адресою: місто Київ, вулиця Васильківська, двадцять сім, корпус два, офіс один, або на електронну пошту яворина крапка прес собачка джімейл крапка ком.
Переможці отримають відзнаки та грошові премії. Деталі на сайті Всеукраїнського об'єднання українок Яворина. Яворина крапка орг крапка ю а.
День Христового Воскресіння – одне із найбільших українських свят, яке символізує перемогу життя над смертю, добра над злом. Традиційно у цей день кожна українська родина збирається за святковим столом. Та, на жаль, не всі матимуть змогу цьогоріч розділити великодню радість у колі рідних. Незабаром волонтери Львівщини знову вирушать на схід до наших героїв, що забезпечують нам мирне небо та можливість святкувати Великдень. Звертаємось до вас із проханням долучитись до збору великодніх гостинців на передову. До сьомого квітня добра нагода передати героям у зону війни частинку своєї турботи і домашнього тепла. Пункт збору допомоги – місто Броди, вулиця Стуса, шість один, благодійна організація «Волонтери». Детальніше за номером телефону нуль дев'яносто шість шістсот дев'ятнадцять двадцять двадцять один, нуль дев'яносто шість шістсот дев'ятнадцять двадцять двадцять один. Долучайтесь, шановні бродівчани. Бійці будуть вдячні за кожен гостинець вам.
У вербну неділю дев'ятого квітня бродівчан запрошують на передпасхальний благодійний ярмарок «Великодній передзвін». Організатор – об'єднання українок Яворина за участі Карітас Броди, Бродівської станиці Пласту та громадського об'єднання «Бродівська ініціатива». Ініціатор заходу – Ірина Сех. Кожен зможе долучитися до благодійної акції, придбавши на святковому ярмарку солодку випічку, баранці, домашній хліб, тістечка та багато іншої смакоти. Також на ярмарку буде представлено писанки, вишивані та плетені вироби майстринь. Приходьте поярмаркувати на площу ринок з дванадцятої до п'ятнадцятої нуль нуль. Творімо добро разом!
Державна екологічна інспекція у Львівській області закликає не спалювати суху траву. При згоранні рослин у повітря викидається велика кількість шкідливих речовин, які призводять до низки захворювань у людей. Окрім того, зола, що утворюється при згоранні, значно знижує родючість. Спалювання призводить до великомасштабних пожеж. Минулого року у таких пожежах загинули люди. Паління шкодить вашому здоров'ю, нищить природу та карається законом.
До вашої уваги звернення Бродівської районної організації Товариства Червоного Хреста. Червоний Хрест – це найстаріша міжнародна благодійна організація, головною метою якої є полегшення страждань людей у мирний та воєнний час. Основна мета діяльності – сприяння органам державної влади України у їх діяльності в гуманітарній сфері. Звертаємось до вас та усіх тих, кому не байдужі людський біль і горе, із закликом стати активними учасниками у проведенні всеукраїнського місячника Червоного Хреста, який стартував двадцятого березня та триватиме до двадцятого квітня під гаслом «Забезпечуючи найголовніше». Його мета – поліпшити життя інвалідам, самотнім громадянам похилого віку, ветеранам війни, дітям-сиротам, хворим на туберкульоз та СНІД, потерпілим від стихійних лих, аварій та катастроф, а також біженцям та внутрішньо переміщеним особам. Підтримайте доброчинну ініціативу червонохрестівців задля конкретної допомоги і дієвого милосердя щодо тих, хто поруч із нами та кого вік і каліцтво позбавили можливості жити гідно. Якщо ваше серце відкрите для співчуття і горе ближнього ваш біль, районна організація Товариства Червоного Хреста завжди готова прийняти від вас благодійні внески, продукти харчування, ліки, одяг, взуття, миючі засоби, будматеріали тощо, аби знедолені не залишились наодинці з бідою. А також допомогти нагодувати і обігріти самотніх і немічних, старих та убогих. Приєднуйтесь до червонохрестівців і творімо милосердя разом. В Укрсоцбанку відкрито рахунок з поміткою на благодійність для Бродівської районної організації Червоного Хреста. Також можете приносити допомогу і пожертви на адресу місто Броди, вулиця Щурата, один. Більше інформації за номером телефону нуль шістдесят шість сто п'ятдесят п'ять тридцять чотири дев'яносто чотири, нуль шістдесят шість сто п'ятдесят п'ять тридцять чотири дев'яносто чотири.
Шановні краяни, із величезним проханням про допомогу звертаються до вас батьки Юлії Якимик. чотирнадцятирічній дівчинці потрібні кошти на лікування, гостра мієлоїдна лейкемія, перший гострий період. Рятувати життя взялись у Німеччині, але запросили за це чималу ціну – сто п'ятдесят тисяч євро. Зібрати суму необхідно у найкоротші терміни. Якщо ви маєте змогу долучитися, до вашої уваги номер картки у Приватбанку сорок один сорок дев'ять сорок дев'ять сімдесят вісім двадцять п'ять сорок чотири шістдесят тридцять чотири, сорок один сорок дев'ять сорок дев'ять сімдесят вісім двадцять п'ять сорок чотири шістдесят тридцять чотири. Картка відкрита на ім'я матері Наталії Якимик. Не будьмо байдужими. Усі разом ми зможемо урятувати життя юної Юлії Якимик. Виконком Бродівської міської ради інформує про те, що на території міста Броди на вулиці Вишневецького розробляється детальний план території земельної ділянки площею нуль цілих чотири сотих гектара для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Зауваження і пропозиції приймаються за номером телефону чотири двадцять дев'ять вісімдесят один, чотири двадцять дев'ять вісімдесят один.
У вербну неділю дев'ятого квітня бродівчан запрошують на передпасхальний благодійний ярмарок «Великодній передзвін». Організатор – Об'єднання українок Яворина за участі Карітас Броди, Бродівської станиці Пласту та громадського об'єднання «Бродівська ініціатива». Ініціатор заходу – Ірина Сех. Кожен зможе долучитися до благодійної акції, придбавши на святковому ярмарку солодку випічку, баранці, домашній хліб, тістечка та багато іншої смакоти. Також на ярмарку буде представлено писанки, вишивані та плетені вироби майстринь. Приходьте поярмаркувати на площу Ринок з дванадцятої до п'ятнадцятої нуль нуль. Творімо добро разом!
Шановні радіослухачі, п'ятого квітня о п'ятнадцятій годині у приміщенні Бродівської районної виконавчої служби за адресою місто Броди, вулиця Академіка Щурата, вісім, відбудеться особистий прийом громадян начальником Головного територіального управління юстиції у Львівській області Ярославом Івановичем Жукровським. За інформацією звертайтесь за номерами телефонів нуль дев'яносто три п'ятсот дев'ятнадцять сорок п'ять п'ятдесят два, нуль дев'яносто три п'ятсот дев'ятнадцять сорок п'ять п'ятдесят два або чотири п'ятнадцять шістдесят п'ять, чотири п'ятнадцять шістдесят п'ять.
І на завершення радіопередачі ще раз нагадую, що отці Василіяни ласкаво усіх запрошують сьомого квітня дві тисячі сімнадцятого року у Підгорецький монастир, іменований Плісниським та заснований ще далекого тисяча сто вісімдесятого року. сьомого квітня тут пройдуть відпустові святкування з нагоди празника Благовіщення Пречистої Діви Марії. У порядку денному о десятій годині утрення, об одинадцятій молебень до Матері Божої з наукою та о дванадцятій Велика архієрейська божественна літургія. Аби отримати повний відпуст, тобто прощення усіх дочасних кар за гріхи для себе або одного померлого, потрібно виконати наступні умови. Перебувати в освячуючій благодаті, для цього отримати прощення усіх гріхів у таїнстві сповіді, взяти участь у божественній літургії та прийняти святе причастя, а також помолитись у намірах, в яких молиться святійший отець Папа Римський, наступні молитви: Отче наш, Богородице Діво, вірую, молитву до святого Василія та святого Йосафата. Тож, ще раз нагадую, сьоме квітня, початок урочистостей о десятій годині. Долучайтесь, а я, Марія Микитюк, на цьому з вами прощаюся. На усе добре, гарного вам весняного дня!